Є знижки на Пектолван Плющ десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Військова база розміром з ціле місто. У Румунії почали будівництво найбільшої бази НАТО в Європі. За повідомленнями видання «Євроньюз», на реалізацію проєкту уряд виділив два з половиною мільярда євро. Відомо, що базу будують на трьох тисячах гектарів поблизу румунського міста, де знаходиться головний порт країни – Констанца. Вона буде вміщувати у собі злітно-посадкові смуги, озброєні платформи та ангари для військових літаків. Планується, що база зможе прийняти до десяти тисяч солдат НАТО з їхніми родинами. Тож на території майбутнього найважливішого об'єкту НАТО будуть також школи, дитячі садки, магазини та лікарня. Нагадаємо, у листопаді президент Румунії дозволив НАТО розміщувати свої сили на території країни. Це дозволить альянсу швидше реагувати на можливі загрози безпеці, національній незалежності та суверенітету країни, зокрема з боку Росії. У школах Німеччини учнів потрібно навчати цивільній обороні. Це має бути не окремий шкільний предмет, а частина навчальної програми. Про це заявила пані прем'єр-міністр освіти Беттіна Штарк-Вацінгер. Вона переконана, школярі повинні бути краще підготовленими до різного роду потенційних загроз. Пані міністр також закликала будувати вільні стосунки між школярами та збройними силами і запропонувала військовим відвідувати навчальні заклади, аби пояснювати дітям, що вони роблять для безпеки країни. Джо Байден висміяв свого головного суперника на президентських виборах у США. Це сталося на званій вечері клубу «Грідайрон», на яку американського президента запросили як особливого гостя. Очільник Білого дому для виступу мав десять хвилин, дав серйозні месенджі, вкотре підтвердив підтримку України та пожартував над Дональдом Трампом.
Один кандидат занадто старий і психічно непридатний для того, щоб бути президентом. Інший – це я.
Це сказав вісімдесятиоднорічний Байден про свого сімдесятисемирічного опонента. Як відреагував Трамп на жарт про себе, поки невідомо. Президентські вибори у США пройдуть в листопаді. Лідери серед кандидатів – чинний президент Джо Байден та його попередник Дональд Трамп.